Hello, everybody.
Всім привіт! Сьогодні двадцяте вересня і ми знову приїхали на будівництво. Ми тут вже приписалися, якщо чесно, я думаю, ніхто так багато не їздить на будівництво, як ми. Сьогодні будемо дивитися, що тут змінилося. Ми зараз дуже багато їздимо, тому що шукаємо різні меблі, шафи, дивани. Це дуже все складний процес, але потроху ми знаходимо якісь варіанти, будемо трохи показувати. Десь сильно розчаровуємось, десь ні.
Угу, да, складний у нас був, звісно, цей тиждень. Ми ні черта не знімали. У нас тупо немає часу, щоб це зробити.
Та, ми постійно в якихось роз'їздах, там щось шукаємо, там щось.
Угу.
Але ще розкажу вам про шафи трошки пізніше. І якось буде. Йдемо дивитись.
Let's go.
Так, що у нас тут відбувається? Відбувається наступне. Нам вже рівняють ділянку і готують все до бруківочки.
Угу. А,
Декілька днів тому ми приїжджали, її розплановували. І буквально за два дні тут вже все виглядає ось таким чином.
так. В який це ми день приїжджали? Вівторок чи в середу, так?
Вівторок там.
Вівторок, так? Так. Офігеть, вони вже тут все зробили, там вже проложили під низом труби.
Краса.
Я думаю, там зараз буде видно, де труба. Труба для водовідводу водички звідси, з ділянки сюди, вона буде йти на дорогу. Бо ми, звісно, могли би зробити його туди, <laughs> на той наступний участок, але так не, неправильно, так нечесно, і вона буде виходити от сюди на дорогу і тут далі вже стікати по дорозі. Та там покажемо, це вже там багато роботи насправді зроблено під низом. Так що погнали.
Та ділянка наша була найнижчою, її вирівняли, і насправді тут зараз занадто високо. Це незвично. Тут, де каміння, та тут, де каміння, буде бруківочка, зараз більш детально будемо дивитись, а де земля, вже в майбутньому будемо робити газончик.
Це неочікувано дуже. Пересадили нашу ялинку.
Та вона би нам заважала.
І насправді дуже класне місце.
Надіємось, ця приживеться.
Я це сидів зранку, думав, куди це нам її діть. Он, класне, реально класне місце.
Так, дуже гарно.
Може, так багато бруківки тут буде?
Минула ялинка в нас була на задньому подвір'ї, і її, певно, заділи, коли засипали ділянку, і вона не прижилася, тому її довелося викинути. А з цією, надіюсь, все буде добре.
А з цього боку в нас буде, типу, ось тут у нас будуть ворота. Ось. Це буде калітка для входу. Тут ще буде така діляночка для генератора і для чогось там ще. Коротше, для генератора.
А, і для зарядки машини. Ось. І тут далі, типу, буде наша така зелена зона, вона буде йти аж туди до останнього піддона з камінням. Щось таке. <laughs> Так, і буде така, така красива зелена зона понад парканом. Ну, як на мене, в нас не так і багато цієї зеленої ділянки. Я думав, що в нас буде її більше.
А мені навпаки дуже багато.
А тут бруківки, блін, півдвору ще забрало. І я так не очікував.
Ну так, але бруківка нам потрібна на два заїзди машини.
Ну да.
Тому нормально. І ділянка насправді велика. Не знаю, чому тобі так здається. Йдемо дивитися, що там.
Так, там, походу, да, я бачу. Там а, вже трошки почалася робота.
Йдемо.
Там цікавіше. А, до речі, можна ще сказати. Ось в нас буде йти, типу, бруківка. Ось тут це все буде один такий суцільний рівень. А тут буде така, типу, сходинка вниз. Бо там вища ділянка, тут нижче, щоб не навозити оце купу землі ще, щоб піднімати геть ділянку. То так не будемо робити. Тут буде сходинка і пішло воно все в одному рівні на задній двір. Так, що ще можемо показати? А, ось тут ще труба. Ось. Ось наша розв'язка труб. Ось. Отут труба. Отам вона починається. Зараз покажемо. І ось вони, бачите? Одна труба. Ось звідти з заднього двору йде ще одна труба. І вони ось виходять ось тут. Бум-бум. Ой, мабуть, по трубі не треба скакати. І ось тут виходить наша труба з водовідведенням всієї води з, з ділянки.
Ось починається ця труба, вона йде ще від сусіднього котеджу. Ось так вона просувається і виходить ось туди, де щойно показував Тарас.
Чуєш, мала? У нас тут бруківка є.
Та, я в шоці.
Я думав, що це блок на це, а це бруківочка.
Та, ми ще самі не бачили, який там колір. Давай подивимось. Я, до речі, думала, буде світло-сіра, але ні, це дуже гарно.
Ось така бруківочка у нас буде. Темна сіренька, та красива.
Клас. Буде дуже гарно виглядати тут все.
Блін, я реально не думав, що це бруківка. <laughs>
Ну, переваги, коли ви берете будинок під ключ, насправді ви не сильно розумієте, який у вас буде будинок, і ви тішитесь всьому тому, що ви не вибираєте.
Да. Ви... Да, постійно, типу, це здивування. О, нічого собі, прикольно.
Та,
Оце довіра до людей, розумієте? Оце ми їм довіряємо.
та ми були завжди впевнені, що все буде дуже гарно.
У вівторок, коли планували бруківку, ми дізналися, що означає слово «закладна». Це було для нас складно, але ми це зрозуміли. Закладна – це біля будиночку один і два метри, ніби нам говорили, бруківочки, щоб обійти будинок. І ось тут її вже огородили. Я тут думаю, тут не один і два.
Ем, чуєш? А точно слово закладна це це?
А що?
А закладна це не оце? Що він буде викла...
Що?
поклав трубу? Він, типа, робить закладну, типа, це труба, яку... яка, коротше, буде для водостіка.
Ні. <laughs> Я думаю, це закладна. Ось ми зрозуміли, куди йде цей темний колір на огорожування.
Угу.
Ну, до речі, тут багато місця буде, щоб пройти по бруківці.
Так, класно.
Це класно. Бо я думала, нам треба буде тако бачком, бачком <laughs> проходити. Бо ми їздили, бачили багато різних котеджів, і в більшості це така малесенька стежинка, а інша ти йдеш або по землі, або по траві. Нас тут продумали все, місця більш ніж достатньо, пройде навіть дві людини одночасно.
Угу.
Так. Ну і тут буде теж дуже все красиво, бо буде газончик, будуть дерева тут. Буде класно.
Угу.
Так, проходимо. Клас! Я вже бачу.
Ззаду є чуйка, що там щось дуже красиве вже.
Так. Тут дуже гарно.
Ну давай. Ой, ля.
Вау! Так, одразу розповідаю. Ось це наша кухня-студія. З неї ми виходимо на терасу. Це все буде в бруківочці. Ми робили саме вихід з цих дверей, щоб був, тому що в більшості ми з кухні будемо там якусь їжу виносити на терасу, ще щось. Тому логічніше було робити терасу саме тут. Тут десь буде стояти мангал в майбутньому, коли ми його вже зробимо в комен, аби він виходив. Тут також є стежечка, це вже з нашої спальні, а тут все буде в зеленій зоні. Буде якась красива альтаночка в нас, пледики. Це класно. Насправді достатньо велика територія для проживання, як для котеджу. Це круто.
Давайте, щоб ви якось так побачили всю цю ділянку. Ну, коротше, я вже стою, я не можу показати так, щоб було повністю видно. Ну, дуже красиво це все виглядає насправді.
І навіть коли тут вже все підсипали, сусідів ми все одно, бачите, не будемо.
Не будем.
По подвір'ю вже все вам показали.
Що, гоу в хату?
Так.
Там теж багато роботи є. Ходім показувати.
Боже, ви це бачите?
Я в шоці.
Боже, які ідеальні стіни, да, зараз?
Майже такий самий колір ми обрали наших стін фарби.
Да.
Може, і не варто вже фарбувати тут нічого.
На, нам це, знаєш, потім скажуть, що то ми вже пофарбували.
<laughs> Так, перше. Нам нарешті прорізали вихід на горище.
Вихід. А, вже утеплили мінватою, до речі.
Так, тут будуть такі сходи, які ми тянемо на себе, і вони відкриваються. І такий тут вихід. Боже, яка краса! Я дурію.
Від цієї прикормки, да?
Та. Вау. Цей момент ми дуже довго чекали. Клас.
Угу. А це вже під фарбу?
Та, напевно, це вже цей останній, можливо.
Да. Да, бо вона видно, що вона така, типа. Її ще, напевно, будуть трошки затирати. Ну, бо тут видно он, по слою, що це такий слой незвичайний, типа, оцей. Та, це, напевно, вже тупо під фарбу нанесена ця шпаклівка.
Перша маленька проблема, з якою ми стикнулися, це ось ці двері, на жаль, але ми вже це вирішуємо. Тому що ми дзвонили майстрам, вони приходили, заміряли двері, аби ми їх замовили. І виходить так, що тут потрібно класти лиштву на арку, аби стали двері, і це буде виглядати, м'яко кажучи, так собі. Тому прийняли рішення, що тут ми додамо декілька сантиметрів, а тут зріжемо, для того, щоб могли встановити сюди двері. Бо зараз це один варіант двері прихованого монтажу, але з ними трошки забагато мороки, і це дуже дорого. Тому простіше нам тут трішки додати, тут відняти, щоб поставити двері.
Запрошую вас в нашу кухню гардеробну. Тут обітають одні майстри. Там ми бачили, ще карти хтось грав, там, походу, другі майстри, там, напевно, дівчата. А тут а, бруківочники працюють і обідають. Який в них супер стіл. Тут ще гардеробна їхня. Можете, мадам, зайти показати гардеробну.
Вау, оце рішення. Ми думаємо, на що нам ті шафи?
Ну.
Можемо лишити, попросити собі.
Там прикольно.
Боже.
Прикольно.
Ця кімната мені здавалася дуже маленькою, але зараз, коли її...
Так. Правда, воно, воно все більше чогось. Як і двір, ми це ще ну, йшли назад в хату, говорили, що ми так, коли нам а, завели цей паркан, ми так дивимося на двір, ну він якийсь такий маленький. А потім за, зробили оцей зараз фун, фундамент бруківки, якось так. Коротше, зробили цю штуку, і двір став такий великий.
Та, він справді дуже великий, подивіться.
Масивний прям.
Великий красивезний двір. Надіюсь, потім нам не буде здаватися, що воно все дуже маленьке. Гарно як.
Та, воно спочатку від малого все стає більше, більше, більше чогось.
Та, але потім все заставиться меблями і буде менше.
Угу.
Але кімната дуже гарна.
Та, ну красивенько, блін.
Ми вже чекаємо, коли почнуть нам класти плитку.
Вже давно вона куплена.
Так.
Як бачимо, в нас вже тут повісили котла. Бачу, що його вже повністю попідключали. А, я поняв, що не так було. Дивись, у нас було оці дві труби, може три. Ладно, дві чи три, вони були просто пряменькі. Тут їх ось зробили поворот вліво і вже завели в котел. Вже він ось всюди підключений, всі трубки заведені до нього.
Ну, вже такі деталі я не помічаю.
Так, я це бачу. Я пам'ятаю, що стояло три труби, то просто такі прямі. А це їх тако вже завели, он виштрубили, коротше, ці всі труби. Ну, така тема. Тут буде, якщо що, все плиточкою такою, як у ванні. Це спин, спинка цього, цієї деталі, як це сказати. Коротше, оця штука, стіна буде плитка.
У нас ще з'явилися підвіконня. Поки вони такі брудні, але вони дуже-дуже красиві. Дивіться, такі чорні. Трішки вони під камінь більше, напевно. Так, їх вже встановили в двох кімнатах. При тому, що будуть у нас чорні розетки, вмикачі. Має виглядати все гарно. Поки Тарас там займається суперважливими справами, проведу спіч про наболіле, про шафи. Ми замовили...
Жінко, я допоможу приніс.
Дай, ро- <laughs> Дай розкажу. Ми замовили дизайн-проект шаф, аби нам порахували. У нас висота буде два і дев'ять шаф взагалі по проекту мала би бути, і довжина однієї шафи два і дев'ять, іншої два і сім. Одна шафа за дизайн-проектом нам виходить орієнтовно в сімдесят тисяч гривень. Зараз для нас це дуже велика сума, і ми не вважаємо раціональним витратити її на шафи, тому що, щоб замеблювати всіма шафами, які нам треба, нам треба буде витратити близько двохсот тисяч гривень. Поки що ми прийняли рішення, що купимо фабричну шафу, одну і іншу, а потім в майбутньому, якщо вони нам не підійдуть, через рік замінимо вже на дизайнерські, щоб одразу не виливати величезні суми. Ми знайшли хороший варіант, дуже випадково шафи, яка є модульною, вона складається з різних частин, її можна підігнати по розмірі, по розмірах, але максимально вона може бути два і вісім нам, коли інші варіанти це два і чотири. Я думаю, що два і чотири, коли в нас стеля три, Це буде так собі виглядати, а от два і вісім я на це ще поки погоджуюсь. Зараз проведемо додаткові заміри, бо зараз після будівництва їдемо замовляти ці шафи. І вони нам стають одна шафа в тридцять тисяч гривень, а не сімдесят. Я проводжу діагностику, скільки ж кроків від машини до нашого подвір'я. Зараз підійдемо до паркану і будемо з вами рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І на двадцятому ми будемо в будинку.
двадцять, двадцять метрів майже, да? Серйозно?
Ну, мої кроки по пів метра.
Ну да, десь п'ятнадцять, чотирнадцять метрів, навер-, напевно. Не знаю. Добре, давайте я поміряю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Класно ходить по двору, да?
Ну,
Офігеть. Такого відчуття ніколи ще не відчував.
коли тут чистенька ділянка,
Угу.
емоції класні.
Просто пройтись до, до машини — це таке задоволення. <laughs>
Так. Так, шафа в коридор. Що в нас там?
п'ятдесят три з половиною. п'ятдесят чотири. А та штука скільки?
Супер! п'ятдесят два і п'ять, якщо я не помиляюсь.
А не п'ятдесят шість.
Зараз будемо <laughs> перевіряти.
<laughs>
І додому ми вже привезли сантехніку. Це душова система, а також система для біде. Ой, це ще душова.
Ні, це ще душова.
Та, вона, до речі, така важка, довго ми обирали, але нам пощастило, що була на акції та, яку ми, в принципі, хотіли. І ось це кран. Це, боже, це біде, <laughs> яке буде цеплятися до інсталяції унітазу. Ну що, будівництво вам показали, закриваємо двері і вирушаємо замовляти шафи. Їх чекати орієнтовно місяць. А також шафи ми замовляємо лише в коридор і в кімнату, але меблі в ванну кімнату, саме тумба і шафа, там, де буде стояти пралка і сушильна машина, ми будемо одразу робити під замовлення тих розмірів, які нам потрібні, і там, де котел, шафу також тих розмірів, які потрібні. Поки що економимо лише на шафі в коридор та в спальню. двадцять четверте вересня ми приїхали на будівництво. Ми трішечки лоханулися, тому що коли нам привезли плитку, ми не перевірили і нам не привезли фугу, тому сьогодні їздили, це вирішували.
Угу.
Давай забирати з машини, будемо заносити в будинок і заодно подивимося, що у нас там позмінювалось, бо трохи вже почали роботу.
Давай зразу заберемо. А знаєш, те, знаєте, в чому вообще прикол? Ми це згадали вообще, що фугу нам не дали, коли дивились TikTok. Просто листали TikTok, і там якийсь плиточник має вкладати фугу, і я такий: Блін, ми ж купляли, ми за неї платили бабки, а щоб нам її заносили до хати, я не пам'ятаю.
Так. Так.
Думаю, капець.
Зараз ще будемо перевіряти. Буде дивно, якщо вона в нас є на будівництві, то поведе... повеземо завтра назад.
Ну да, але я надіюсь, що все добре, <laughs> що його справді немає, і я не лоханувся два рази.
Так. Бо може ми дарма сьогодні наїхали на людину. <laughs> Але нам віддали її без проблем, тому, можливо, справді забули.
У нас тут вже зробили заборчик трошки.
Так, поки несемо фугу, давайте дивитися, що ж тут позмінювалося. Почали зводити забор.
Та вивели межі, типу, бо для працівників бруківки е, потрібно, щоб були межі, і вони розуміли, куди саме вони мають закладати бруківку, для них це комфортніше.
Зараз перевіримо, чи була вона в нас, чи не було. Заходиш?
Да, я думаю, куди ти її покласти? Сюди, напевно. О, падає!
Це капець.
Падає!
Сонце, це капець. У нас була вона.
Аре.
Будемо їхати вибачатись.
Що там? Що там? Що там? Що? Де?
Ось там, де плитка.
А що, побило якусь?
Ні, подивись уважно.
Що? А, блядь.
Я говорила, давай заїдемо, перевіримо.
Я лошара. Я тупо лошара. Угу.
Повезеш завтра назад.
Угу. Да? В любому випадку. Офігеть. Ого. Там ззаді зроблено.
Угу. <laughs> Ідемо. В будинку вже поробили верхній слой штукатурки, шпаклівки. Не знаю, що це, вирішуйте самі. Вже порозчищали також всі ці розеточки, щоб все виглядало гарненько. Вже це зроблено абсолютно по всьому будинку. Тому наступний етап – це вкладання плитки і фарбування стін.
Yes. Фарбувати будуть, типу, після того, як покладуть плитку. Бо так комфортніше, так буде якісніше, так вони за один день образно там роблять всі стіни, і вони, ну, дуже висока ймовірність, що вони будуть всі одинакові. Типу, що не буде десь косяка, ще щось, все буде, що, все буде хорошо.
Ну що, ми вже з вами піддивилися в вікні, що там почали класти бруківку. Давайте дивитися, йти на заднє подвір'я. Боже, насправді це завжди здавалося, що до цього ще так довго. Ще ті роботи доробити, ті роботи доробити, поки паркан, поки те інше. А вже сьогодні кладуть бруківку. Це дуже швидко. Дуже. Пакує назад фугу. Ну це капець, але чоловік, я вам кажу. Поїхати перевірити? Ні, точно немає. Ну впертий. Впертий, як баран. Оце сам переконався. Та?
Що?
Думаю, що так.
<laughs> Тут вже завершились всі підготовчі роботи до того, щоб вкладати бруківку, вже огородили. І як вам і показувала, тут у нас буде така сходинка маленька до будинку з бруківки. Побачимо, як вона буде виглядати, бо тут ще поки не зробили, але хоча б розуміємо висоту цієї сходинки. Що, ідемо підглядати?
Офігеть, да?
Це капець!
Там ззаді зараз взагалі буде топ.
Це дуже гарно! Ми можемо йти по бруківці. На цей момент ми дуже довго чекали. Скільки ми тут виходили по різному, по різній землі, калюжах, по тому всьому, а тепер? М? <laughs> Краса. Яка гарна. Йдеш? <laughs> Вау.
Ого, це так прикольне відчуття.
Та.
Ну, задній двір має бути дуже красивий.
Кайф. Готова тераса.
О, о, а чо?
Це все за один день. Що чому?
А я щось думав, воно не так буде. Я щось думав, там спад буде вниз, а може і не надо було.
Який?
Ну, якось там думав буде.
Ось тут?
Ну, коротше, я щось не так уявляв, але це гарніше, ніж те, що я уявляв.
Дуже гарно.
<laughs>
Це дуже гарно. Ось тут ще, певно, потім буде докладати залишків плитки, ми так думаємо. Але перевіримо. Який красивий колір. І це все зробили буквально за один день, можливо, півтора.
Вчора, напевно, почали, да, і сьогодні закінчили там тут все.
Так.
Класно. А, ось тут можна побачити ще закладні. Ось тут, типу, буде така якась решіточка, куди буде стікати вода. Бо тут є труба, ось. І туди буде стікати вода. І вона вже далі виходить з двору все.
Насолода. Колір ідеально пасує до будинку. І тут вже вивели цю трубу по паркану. Ще все підсипеться і його видно не буде. А і тепер нарешті помітні межі воріт.
Так зараз виглядає наша ділянка. А ми їдемо, зустрінемось у наступному дні. Після останнього відео у нас купа питань, звідки наша плитка. Тому ми сьогодні приїхали докупити силікон і вирішила, що одразу вам це все і покажемо. Не лякайтеся, знайти складно, але воно того вартує.
Ми на місці. Це на Робітничий провулок. Там, якщо знаєте, такий біля навпроти Бошу сервісу. Коротше, Робітничий провулок за переїздом, там далі також їдеш, їдеш, далі є зліва арочка, в арочку проїжджаєш направо і тут буде.
Та це місто Рівне.
По... <laughs>
Почнемо з цього.
Це місто Рівне.
Та нам його порадили, і тут ми обрали свою плитку у ванну та в коридор. Ось так це все виглядає. Тут величезний вибір.
Ми купили силікон. Тут, блін, така класна плитка, дивіться, яка бомбезна. Такий топовий чорний мрамор.
Та, дуже багато красивої попривозили ще.
Да, це, це шістдесят на метр двадцять, це прям, не знаю, напевно, найдешевше в Рівному ця ціна.
Ну, я би обирала плитку по тому, як буде виглядати мій новенький манікюр на ній. На цій красивезно. Вибір величезний.
Можливо, вас цікавить така мозаїка, то вона тут є.
Що тут тільки немає, якщо чесно.